За хліб 120. Сир, сметана 75 і 40, то 110.
110?
75, і я там сира мало взяла.
М'ясо?
М'ясо 230.
Не бери це м'ясо, я не хочу м'ясо і гроші.
А ти ж кажеш, що приїде Наташа, ти що буде?
Ну, то Наташка до Пасхи ще 2 неділі.
А це я до Пасхи купила. Як Коля їде, ти не будеш їсти.
Що ще ти брала м'ясо?
Ай, ба. Не падай, ба.
Ой, що я ще брала?
Що ще брала?
Не помню. А, штани?
Сметана. 500.
Не 500.
500, не бреши.
Де ти взяв цих 500?
Ти казала.
Кому?
Мені 500. 500 гривень, баб.
Правильно, вони так стоять, а це переоценка.
Не бери, не бери.
250 за І йди не бреши.
500 гривень. Ти потратила 500, ти ж мені 500 гривень.
300 рублів, дід. Не слухай його.
От 500 гривень ти казала.
Нікому не казала, де ти взяв, ми Наташа.
Ти мені казала 500 гривень.
Не йди, не ліпи його.
Назад віднеси ці гроші, я тобі кажу.
Я тобі сказала, міряй і носи.
Я їх навіть не візьму, сказав. Все, я навіть в руки не візьму. Віддай ці штани, це 500 гривень. Це 2 кіла м'яса, чуєш?
А м'ясо з'їли ти немає, в штанах десь ходити і знати, що бабка тобі.
Та що мені ті штани? Он все, дивись, я знаю, що бабка купила, он все в мене є.
На, що,
Що тобі ще треба? Що мені знати?
що в тебе дрантя на тобі висить?
Яке дрантя? Це настоящі штани. За, я не знаю, за 40 гривень, я не знаю, скільки вони стоять.
То дуже хороший зараз носити тепленький.
Міра, якщо хороші на тебе, то бери, а якщо не кажуть малі, то вона віднесе.
Ні. Не треба, вони малі. Віднеси завтра вже.
Це дід той співає, щось не дасть нікому.
Завтра вже віднеси, кажу.
І вона не прийме в мене.
Поміряй. Коля поміряй.
14 днів по закону є.
Я не знаю її законів. Вона сказала, що це ж приїжджа машина, переоценка продавала.
Не бреши, яка. Назад віднеси, кажу.
Да, я її що дожену?
500 гривень. Ти що, смішно?
І йде, не мороч голову.
Назад віднеси, кажу, штани.
Ладно, Коля, ну,
Наташа знає, що я купила, і він не хоче брати.
Є. Не надо. Не хочу.
Наташа, ну да, хороший хлопчик.
Не хочу, все.
І йде, не їж печінки.
Мама возьме потім.
Я сказав все.
Так.
Не надо мені ці штани, кажу.
Зараз він не возьме, то потім возьме. Що ти
Я потім не візьму, кажу ще раз.
Будуть валятися, я колись йому купила.
Будуть валятися. Я ж тобі кажу, що будуть валятися. Я не візьму. Ти ж помниш ті джинси? До сих пор не вдів їх. До сих пор не вдів. Так що пом'яни моє слово, я не візьму, сказав, все. Не трать зря гроші.
Хорошо, хватить.
Яких зря, як тобі треба?
Зря гроші не трать, кажу.
Хватить за штани балакати, давай щось друге.
От і все. Не треба ті штани.
Вона в мене не прийме, де валятися. Вона не каже, приїжджа машина.
Я тобі казав, що? Що я тобі казав?
Вона поїхала вже.
Штани? Я штани не беру. Все. Будуть як джинси валятись, опять потрачені гроші впусту. Все, я сказав, не візьму і все.
Колі не бере, Наташі не взяв, а наша не бере.
Що Наташа не взяв?
А кросовки.
Ти що ті кросовки?
Зараз бери вийшло вареники, вари, бо вареники.
Я їх до сих пор не вдягаю, ті кросовки, розказую.
Вари вареники, давай яйці і торбу, я пішов.
Давай быстріше, бо дід йде, йо комбат. Дід іде вже.
Лоліта позвонить, чи прийде.
Може вона прийде, йо.
Ну позвони до неї.
Ну що?
Та що вона дзвонить?
Тяжко позвони. Ми на Колю хоче побачити.
Та так хоче, що я не можу.
Хоче, хоче.
Ай не бреше.
Поїде і не побачить. Тетя Наташа каже, каже.
Зараз я почекаю минут 15, якщо не буде вона дзвонити.
Може дай дідові, доки ще вони не поїхали, хай віднесе ті штани.
Вона поїхала, та машина давно вже.
Ти брешеш мені.
Це привозна машина, це переоценка і того так дешево.
Ну,
Іди не морочи голову.
в другий вівторок, щоб віднесла, добре?
Який другий, то вона мене не возьме.
В другий возьме, 14 днів є. 14 днів по закону є. Якщо вона не візьме, то ти можеш кинути їй жалобу на оштрафує поліцію.
Да, зараз буду жалоби писати.
І оштрафує поліція цього паскуду, га?
Де її діло?
Я ж сказав, не треба мені ці штани, йо комбат. Не треба ці штани.
Ходимо до як дура.
Що тобі не так? Дивися, чіткі штани. Дивись, що тобі?
Холодні.
Які холодні, вони зато, коли жарко, взагалі кайфово в них, чуєш? Холодні. Дирки, щоб провітрювалося все. Мені це ж нравиться, що ні? Це нова мода, дирки, щоб провітрювалося, а що ж ні?
Ну, йдіть, буду міняти, Коля. Штани міняти.
Та нащо? Це фічу не ловите. Коли вони вже старі, вони починають тертися, дюрки появляються, і вони провітрюються. І що тут такого поганого? Це наоборот хорошо, приятно, чітко.
Так, з дірками, хорошо. Зараз така мода з дірками ходить.
Ну да. З дірками ходять і все.
Ліна порвані, ходять, Ліна порвані.
<laughs> Да. Ну да, ну так це й хорошо.
Така мода, так.
Провітрюється все хорошо, йдеш, біжиш, хорошо, і все.
Діду масло з'їв, все.
Нічого не потієш.
Я масла не мав і не мав, і не їв.
Кришечка була вже і викнув, напевно. Вареники не помастити.
Яке масло? Яке масло, бабо?
А є кришечка.
А і що ти на діда наговориш?
Бо він все виїдає.
Да.
У мене ніколи нічого нема через нього.
Ну. Ай, не бреши. Що ж дідові їсти, а?
Зараз сало коли я вжарила, а масло кинути вже можу дати.
Аж вони постять, як це вони будуть їсти?
Це малі їдять.
Вони їдять малі?
Так.
Точно?
На що ж, їм треба було щось купити. Цей дід на що мені гроші не дає.
Ну а що це таке тринькати зря гроші?
Ну а що, діти прийдуть в торбу заглядати, що бабка дала, ти що дала? Ну що ж,
Та вони заглядують від бабки Наташі.
да.
А від тебе що вони заглядують чи що думаєш?
Ну, мама прийде, ти буду дивитися в торбу, що дала.
Ти скажеш нічого.
Ну, з цим дідом все нічого.
Що тут такого? Дід хороший дід.
Угу.
Надо держати гроші в калитці.
Де та калитка, господи?
Дід все правильно робить.
За 10 рублів вже в Америку поїдеш.
Дід все правильно робить.
Угу.
Нащо тобі та Америка? Там одні бідні люди. Ти що, не бачила, скільки там валяються бомжів? Раби або бідні, і все, і багаті, все. То не вари, нащо ти їх будеш варити зараз ці вареники?
В торбу покладу, щоб мала прийде дати, що їм. Господі, чого ти чіпляєшся до мене?
Тож зварені будуть вкусніші чи ні, чи як?
Ти що, я сирі їм зараз туди дам?
Ну да. Як вони будуть холодні їсти чи що? <laughs> Бабка роботяща.
Включіть мені голову.
Роботяга мала. Ой.